І хочу сказати, що дійсно питання, пов'язане з енергетичною безпекою держави, пов'язано перш за все з необхідністю диверсифікації так званої видів палива, які ми використовуємо в різних галузях господарської діяльності. З точки зору областей Західної України, галузь господарювання комунального господарства займає на сьогоднішній день, якщо я не помиляюсь, більше шістдесят вісім відсотків обігу грошових коштів, які в галузях всіх інших промисловості зараз знаходяться в обігу. Таким чином, для всіх, не тільки для Тернопільської області, для всіх областей Західної України питання диверсифікації видів палива дуже важливо саме в комунальному господарстві. Ну і, звичайно, теплоенергетика по своїй фізичній природі – це такий найбільш енергоємний процес там, перетворення палива в енергію. Тут найбільш критична, але потрібно сказати таку річ в доповнення, що ми, на жаль, на сьогоднішній день маємо можливість організаційно, законодавством повністю забезпечено робити це тільки по стороні виробника теплової енергії, а найбільший потенціал, найбільш е, по величині, по необхідності, він знаходиться в споживачах. Тобто, на жаль, на сьогоднішній день ми стикаємося з таким явищем, що утеплення, особливо житлових будівель, де процес організації цієї роботи є дуже складний, тому що є багато власників, кожен своїм наміром, своєю думкою і своїми перспективами, не відбувається. Хоча, ну, скажімо, приклад країн, які найближчі до нас були по можливостях п'ятнадцять років назад, Польща і Чехія, в теплопостачанні навіть в гіршому стані в них було теплопостачання з точки зору ефективності. Говорить, наприклад, міста середні великі Польщі немає ні одної будівлі старої конструкції, яка би на сьогоднішній день була не утеплена. Воно по оцінках фахівців і по досвіду, наприклад, міста Луцька, який за, там зроблено утеплення двох під'їзного сімдесятидвоквартирного будинку дев'ятиповерхового, по фактичних даних по лічильнику показав, що середньорічно можна знизити споживання теплової енергії, ну, на тридцять п'ять — тридцять вісім відсотків особисто я рахував, в порівнянні з тими даними, що показував лічильник, з покращенням теплового комфорту, з покращенням зовнішнього вигляду будівлі, і з, навіть з'явилася небезпека претензій, що не була проведена переоцінка при продажу квартири. Тепер мешканці ще е, стикнулися з тим, що виросло значно їх майно. сімдесятидвоквартирний будинок – це десь сімдесят восьмий рік побудови, це така серія є будівель. У нас також багато є в Тернополі таких, і типова серія. Тобто сорок відсотків, тридцять п'ять відсотків, якщо говорити, це споживач. Е, причому житловий споживач. Ще є другий аспект цієї проблеми. Якщо говорити про окупність всіляких проєктів, пов'язаних з диверсифікацією палива і з енергоефективністю в теплопостачанні, то вона в частині е, виробництва теплової енергії на сьогоднішній день є досить Низька в зв'язку з тим, що є політика низьких цін на природній газ для виробництва теплової енергії для населення. Тому в зв'язку з тим, що паливо таке як газ, це найдешевша технологія, найефективніша технологія і найчистіша технологія, будь-яке інше виробництво з твердими видами палива вимагає набагато більше експлуатаційних витрат. І окупність середня показує дванадцять-п'ятнадцять років, якщо по стороні виробництва робити заходи, пов'язані зі зниженням споживання природнього газу в частині диверсифікації. А з покращенням стану теплових мереж взагалі п'ятдесят-шістдесят років. Тобто для нас на сьогоднішній день заміна теплових мереж в наших економічних показниках, які ми рахуємо, на які е, виставляємо рахунки населенню і по яких ми плануємо свою діяльність, окупність сорок-п'ятдесят років. І це середньосвітова тенденція. В Швеції тридцять, хоча тарифи там в п'ять разів вищі. Тобто це є така природня явище, інфраструктура, вона дорога. Тому е, потрібно сказати, що першим кроком мав би бути крок організації діяльності утеплення, тому що це зменшує на, на тридцять відсотків потребу нашу в грошах при модернізації. Нам треба на тридцять відсотків менше буде потужностей модернізувати внаслідок того, що споживачу буде на тридцять відсотків менше потрібної енергії. Ну і таким чином ми м, намагалися боротися за, за це питання. На жаль, ми зараз займаємося кредитом Світу-, Європейського банку реконструкції і розвитку. Підписали договір на п'ятнадцять мільйонів євро. Він, на жаль, зачіпає в основному виробництво. Споживача зачіпає тільки в частині покращення якості послуг, це і встановлення індивідуальних теплових пунктів. І по самих оптимістичних оцінках ми за п'ятнадцять мільйонів євро зможемо на п'ятнадцять відсотків знизити споживання природнього газу у нас. Тобто один відсоток для нас зниження коштує мільйон євро, який нам потрібно, це без П Д В причому, який нам потрібно буде повертати. Тобто, хочу сказати, що це питання не таке просте, як на сьогоднішній день виглядає щодо урядових рішень. Воно вже, скажімо, ну, я, я в цій сфері працюю з дев'яносто другого року, в сфері зниження споживання природнього газу. Воно вже багато років вирішується, і справа навіть не в тому, що, скажімо, не вистачає коштів постійно державного бюджету. Справа в тому, що самий основний носій витрат, який може їх знизити на сорок, на тридцять п'ять-сорок відсотків, на сьогоднішній день настільки неорганізований, що навіть не зрозуміло, як з ним працювати щодо кредитування або подарунку. Тобто ми отримали п'ять мільйонів гранту як теплоенерго тільки тому, що грантодавець побачив одну особу, а в вигляді мешканців, наймачів, власників багатоквартирного будинку він не бачив, з ким розмовляти. Хоча він абсолютно згідний, що можливо, да. От зараз в Луганську впроваджується проєкт, якимось чином вони знайшли можливість йти на утеплення будинків. Тобто я, в принципі, щиро і твердо переконаний, як і місто, як і теплоенерго, хоча здається, що нам це природньо невигідно, що це мав би бути основний перший крок. Тобто знизити потребу в енергії споживача при підвищенні якості послуг і, і, і збільшенні вартості його майна.